Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – моделі та моделювання. На цьому уроці ви дізнаєтесь, що таке модель, що таке моделювання, для чого створюють моделі і де їх використовують. Модель – це спрощене подання реального об'єкту, предмету, фізичного тіла, явища, процесу. Наприклад, моделлю реального об'єкту ведмедя є іграшка. Моделлю планети Земля є глобус. Моделлю вулкану є малюнок, схема вулкану. Моделлю вогню є формула, яка показує залежність між кількістю теплоти, яка виділяється при горінні, і характеристиками процесу горіння. Процес створення моделей називається моделюванням. При моделюванні є початковий об'єкт, який називається прототип, наприклад, планета Земля, і створюється об'єкт-замінник, тобто модель, наприклад, глобус. Розгляньте ось такі моделі. Схема електричного кола, модель голови, модель води у вигляді формули і схеми. Модель створюють, якщо об'єкт величезний, наприклад, сонячна система, або об'єкт дуже маленький, наприклад, молекула води. Модель створюють, якщо процес протікає дуже швидко, наприклад, в двигуні автомобіля, або процес протікає дуже повільно, наприклад, процеси у глибині землі. Модель створюють, якщо дослідження об'єкту несе загрозу для навколишніх, наприклад, ядерний вибух. Або дослідження об'єкту може його зруйнувати. Наприклад, модель літака створюють спочатку не в повну величину, а в зменшеному вигляді, тому що це дуже дорого. І якщо будуть дослідження, то об'єкт може зруйнуватись, тому створюють його модель. Моделі бувають двох основних видів – предметні та інформаційні. Наприклад, предметною моделлю є лялька, це модель людини, а інформаційною, наприклад, музичні ноти. Предметні моделі, або їх ще називають матеріальні, це моделі реальних предметів, зменшені або збільшені, схожі зовні, або мають схожу структуру, або схожу поведінку. Наприклад, тут представлені моделі підйомного крану у вигляді іграшки і модель будинку, ну, їх ще називають макетами.
Інформаційними моделями є будь-які описи об'єкта оригіналу на мовах кодування. Це можуть бути тексти, малюнки, схеми, музичні ноти, математичні формули, будь-які карти тощо. Моделі використовують для представлення матеріальних предметів. На цьому малюнку показано макет забудови. Моделі використовують для пояснення невідомих фактів. І з цим ви постійно стикаєтесь на різних уроках в школі. На цьому слайді представлені різні моделі, які можна використовувати на уроках біології. Модель кровообігу, скелет людини, модель утворення білка у рибосомах, синтезу білка у рибосомах. Моделі використовують для перевірки гіпотез і отримання нових знань про досліджувані об'єкти. Наприклад, спочатку можна створити навіть не макет літака, а його комп'ютерну модель. І подивитись, як ця модель буде реагувати на різні навантаження, інші показники, які характерні для процесу польоту. Ось тут представлена модель виникнення розповсюдження урагану. Знову ж таки, її спочатку можна створити на комп'ютері, подивитися, як працюють ці чинники і яким чином можна буде убезпечити людей або інші об'єкти від впливу ось таких руйнівних природних явищ. Моделі використовують для прогнозування. Ми всі знаємо, що зараз навколо Землі літає багато супутників, які передають різні характеристики у відповідні центри. І ми вже можемо з інтернету подивитися погоду не тільки на наступний день, а на тиждень, і навіть може спрогнозувати вчені зараз погоду на місяць, ну, приблизно, навіть на рік. Моделі також широко використовують для керування. Наприклад, на цьому малюнку представлена диспетчерська по керуванню рухом потягів. Досить складна схема, і вже мають працювати досвідчені спеціалісти. Ви також постійно створюєте моделі, постійно моделюєте, записуєте тексти, малюєте схеми, малюнки, графіки, виконуєте аплікації, виготовляєте різні вироби. Коли працюєте за комп'ютером, створюєте три де-моделі різних об'єктів та процесів.
Отже, процес моделювання постійно супроводжує вас протягом всього життя. Отже, підведемо підсумки. Модель – це спрощене подання реального об'єкту, предмету, фізичного тіла, явища, процесу. Моделювання – це процес створення моделі. Найчастіше моделі створюють, якщо об'єкт дуже маленький, об'єкт величезний, процес протікає дуже швидко, процес протікає дуже повільно. Дослідження об'єкту несе загрозу для навколишніх. Дослідження об'єкту може його зруйнувати. І у багатьох інших випадках, які я тут не назвала. Моделі бувають двох основних видів – предметні та інформаційні. Використовують моделі для представлення матеріальних предметів, для пояснення невідомих фактів, для перевірки гіпотез та отримання нових знань про досліджувані об'єкти, при прогнозуванні, при керуванні, також для інших цілей, в багатьох інших випадках. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке модель, що таке моделювання, для чого потрібні моделі і в яких випадках їх створюють. Відпочивайте. На все добре!